Сергій Грішин, Хрещатик, на розі Богдана Хмельницького. Я, власне, тут вже перебуваю протягом десь 10 хвилин, і я помітив, що протягом всього цього часу постійно йдуть люди. Фактично цей захід з боку ЦУМа – це один з небагатьох проходів зараз до Майдану, який вільний, відкритий, що не треба десь там думати, чи є там міліція, чи нема. Тобто тут можна спокійно заходити, і от весь цей час постійно йдуть люди і середнього віку, старшого, молодь, які щось несуть якийсь провіант, несуть провіант в пакетах, видно, що там їжа. Тут треба розуміти, що фактично в зв'язку з тим, що будинок профспілок, ну, можна говорити, знищено, та, тобто там вже нема, а там була інфраструктурний центр Майдану, і я так розумію, що нема тепер де готувати їсти. Тобто зараз інфраструктурно в цієї ночі Майдан, окрім всього іншого, інфраструктурно він дуже постраждав. А люди є, люди прибувають, і їх треба годувати. І от люди несуть їжу. А я бачу тут якась колона, яку веде Андрій Мохник, я зараз спробую в нього запитати. Пане Андрію, доброго дня. Hromadske телебачення, ми зараз з вами в ефірі. А це якісь нові люди приїхали?
Я не знаю, очевидно, нові люди, бо деякі...
А, ви не з ними? Я думав, що ви з ними йдете.
Ні, я поряд іду.
Пане Андрій, яка ситуація?
Але мені приємно, що стільки людей, незважаючи на те, що вчора Янукович влаштував масакру, йдуть і готові боротися.
Слухайте, ну я, ясна річ, не буду вас питати ні про які прогнози, зараз це невдячна справа, але в принципі, по вашій інформації, там підтягуються люди, які є тут в регіоні?
Підтягуються. Якби вони не підтягувалися, то міліція на кожному в'їзді в Київ не зробила би блокпости і рух в одну колію, перевіряла всі машини, вантажівки. Вони розуміють, що насправді сили нерівні в тому плані, що українців дуже багато.
А ви оголошували якусь партійну, може, мобілізацію щодо членів партії, які в регіоні?
Щоб вони їхали на
Ну, вчора в нас тут було, я не можу сказати скільки, ну порядка 4-5 тисяч свободівців було тут.
члени партії, так?
Члени партії, які приїхали, депутати, народні депутати і так далі. Тобто ми оголосили мобілізацію ще раніше, але при цьому ми знаємо, що є багато прихильників. Ну і я думаю, ви бачили, наскільки вчора активно на місцях почали штурми там і так далі.
Добре, дуже вам дякую, щасливо.
Прошу. Честь.
Нагадаю, це був Андрій Мохник, заступник керівника фракції партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті.
Була 6 година, 7 ранку.
І все. О.
Так то,
Що ви думаєте?
ну що думаю, народ так чи інакше виграє.
Прошу?
Народ так чи інакше виграє.
Ну та, але бачите, скільки жертв за сьогоднішню ніч
Як сказати?
І Анжеліка Лабунська відповіла, що відео намагається вилучити СБУ, шукають з телефонів, збирають, тому що нібито деякі лікарі знімали на телефон це все. У Луцьку 19 лютого сьогодні у центрі зібралось кілька тисяч людей, після чого вирушили на Київський майдан до облдержадміністрації. Київський майдан, це він у них так називається. Київський майдан, це Луцький майдан. Протестувальники, серед яких самооборона Майдану, активісти правого сектору, штурмують приміщення облдержадміністрації. Вони розбили вікна центрального входу та зайшли всередину. Окрім того, частина протестувальників рушила до міського відділення МВС на вулицю Грибоєдова. Власкор Волиньпост і наш постійний глядач веде пряму трансляцію з місця подій. Є стрім звідти, але я вишлю посилання на нього нашим редакторам, якщо там буде якийсь треш або жесть, вони його покажуть. Я знов Сергій Грішин.
на Майдан. І він переконаний, що люди виграють, що так чи інакше вони мусять виграти. Ну от дивіться, от на зустріч мені от ідуть люди і всі щось несуть. Їжу, воду, пакети. Власне, те, про що я говорив. Що це процес, який нескінченно зараз тут іде. Ну і в основному через цей вхід, тому що він найбільш доступний, найближче можна під'їхати машиною.
Пане Володимир, доброго дня. Може, поговоримо чи ні? Тут у нас Володимир В'ятрович є.
Это продолжение борьбы украинцев за независимость.
Зараз він закінчить якесь включення російською мовою кудись. І я думаю, що ми з ним поспілкуємось. Верніше, Володимир В'ятрович поспілкується з глядачами громадського.
Конечно, сам тебе не.
А поки Володимир закінчує свою розмову телефоном,
Вторая буква V, I, I, A,
хотів сказати щось розумне, але забув. Так буває.
V, I, A, T, R, R.